Всесвятіші, всечесні отці, дорогі представники влади, щиро дякуємо за спільну молитву. Пам'ятаємо, що ця вода є та, в яку війшов Ісус, з вірою її причащаємося. Пам'ятаємо, що ми є з Богом, ми є непереможні. Хай береже всіх Господь Бог. Христос хрещається!
Христос хрестився. Христос хрестився. Всечесні отці, від імені міського голови, від імені громади міста хочу подякувати вам за посвяту води тут, на площі Ринок. Загально міська освячення води – це є доброю традицією львівської громади, і дуже важливо, щоб навіть в цей непростий час ми берегли і дотримувалися наших традицій, тому що це дає нам сили і наснагу для боротьби. Сподіваюся, що ця йорданська свята вода допоможе чим швидше прогнати нечисту силу з нашої землі, в першу чергу нашим Збройним силам, всім силам оборони, за що їм велика подяка. Вітаю всіх зі святом, бажаю перемоги, миру, здоров'я і запрошую до того, щоб набирати святу воду. Христос хрестився. Слава Україні!
Шановні львів'яни, водичку можна буде набрати після закінчення тривоги. Всіх, хто має бажання, може пройти в укриття, яке є в будівлі міської ради. Будьте мудрими, уважними і не показуйте поганого прикладу.